Добрий день, шановне товариство. Політичне керівництво України заявило про те, що чекає від нового головнокомандувача Збройних сил України Олександра Сирського проведення аудиту військовослужбовців. Адже, на думку керівників держави, з одного мільйона мобілізованих в реальних бойових діях брали участь лише триста тисяч осіб. Шановне товариство, я прошу звернути вашу увагу на цифру один мільйон військовослужбовців Збройних сил України. Чому я звертаю увагу на цю цифру? Йдеться про те, що наразі наші західні партнери наполягають на тому, щоб Збройні сили України змінили тактику ведення бойових дій і, відповідно, від планів проведення контрнаступу перейшли до планів активної оборони. Виснажити російських окупантів і нанести їм максимальне ураження в живій силі і техніці. Таким чином утримати території і, відповідно, створити передумови для успішного українського контрнаступу. Але виникає питання, а якими силами тоді атакують росіяни і яка взагалі чисельність російського угрупування на території України? І тут виникають досить цікаві речі. Йдеться про те, що за повідомленнями Головного управління розвідки Міністерства оборони, чисельність окупаційної армії станом на листопад місяць дві тисячі двадцять третього року налічувала приблизно до чотирьохсот осіб. З відповідною заявою виступив представник Головного управління розвідки Міністерства оборони України Андрій Юсов. шістнадцятого листопада військовий оглядач Олександр Коваленко у своєму блозі на Укрінформ заявив про те, що з двадцять четвертого лютого двадцять другого року, коли в Україну вторглося угрупування російських окупаційних військ кількістю сто вісімдесят тисяч, угрупування окупантів зросло більш ніж удвічі. Двічі. Примітно те, що чотирнадцятого листопада, тобто за два дні до заяв військового оглядача Олександра Коваленка, якого, до речі, пов'язують з Головним управлінням розвідки Міністерства оборони, очільник Офісу президента України Андрій Єрмак заявив про те, що чисельність російських військ в Україні втричі більше, ніж на початку повномасштабного вторгнення. Ну, скажете, це дрібниці, втричі, двічі, але основне, чисельність російських військ коливається приблизно від чотирьохсот шістдесяти до чотирьохсот тисяч. І, відповідно, вже у січні місяці поточного року Представник Головного управління розвідки Міністерства оборони Вадим Скібіцький заявив про те, що війська Російської Федерації налічують чотириста шістдесят дві тисячі осіб. Тобто, якщо брати за основу цифру сто вісімдесят тисяч на початок вторгнення, то дійсно вони збільшилися втричі. Тобто, політичне керівництво е, знає краще, але менше з тим. До чого я веду, шановне товариство? Якщо Збройні сили переходять відповідно до активної оборони, а не контрнаступу, то тоді перевага в чисельному складі має бути на боці окупантів. Атакуюча сторона має за всіми канонами військового мистецтва мати перевагу в живій силі один до трьох. Якщо брати до уваги, що наразі лави Збройних сил України це до одного мільйона військовослужбовців, то відповідно атакуючі підрозділи окупаційної армії мають нараховувати від двох з половиною до трьох мільйонів особового складу, щоб прорвати оборонні позиції Збройних сил України. Один мільйон цього, цієї кількості достатньо навіть для проведення успішного контрнаступу, якщо брати навіть до уваги ту тактику проведення контрнаступів, яку демонструють російські окупанти під назвою «М'ясні штурми». Але враховуючи те, що Збройні сили України не використовують подібних тактик, виникає питання, що наразі достатня кількість Збройних сил України для відповідної відсічі російським окупантам. Але тоді, шановне товариство, виникає запитання щодо закону про мобілізацію і відповідних заяв політичного керівництва України про необхідність мобілізації чотириста-п'ятисот тисяч громадян України. І тут постає питання не тільки відповідно військової, але й економічної доцільності. Запитань, погодьтеся, більш ніж достатньо. Варто й говорити про те, що у своїй промові президент України Зеленський заявив про те, що питання мобілізації – це перш за все розуміння, що це таке для різних верств суспільства. Це питання справедливості, бо є люди, які з першого дня на війні, і те, що вони не жаліються, це не значить, що не має бути можливості людям їх замінити, їм відпочити. Але, шановне товариство, ще раз нагадую, якщо брати до уваги те, що першочерговими завданнями Сирського на своїй посаді буде відповідний аудит військовослужбовців, яких налічується один мільйон, а на лінії бойового зіткнення відповідно триста тисяч, то питання проведення ротації відпадає автоматично, без навіть проведення додаткових мобілізаційних заходів.
І, відповідно, прийняття законопроекту про мобілізацію, посилення відповідальності під час проведення мобілізації. І тоді виникає питання, шановне товариство, що і питання мобілізації, а саме п'ятисот-чотирьохсот тисяч українських військовослужбовців, і відповідні зміни в діюче законодавство щодо непопулярних заходів мали на меті зовсім не задовільнення потреб Збройних сил України в особовому складі, а відповідно були розраховані як елемент інформаційної атаки на екс-голову Генштабу Збройних сил України Залужного. І коли наразі представники політичної гілки влади виходять з подібними заявами і говорять про те, що чисельність Збройних сил України один мільйон, це знов відсутність комунікації з українським суспільством. Я вам вже пояснив, шановне товариство, якщо російське угрупування налічує навіть не чотириста шістдесят тисяч, цебто враховуючи те, що воно збільшено втричі з початку широкомасштабного вторгнення, а візьмемо півмільйона, щоб, як то кажуть, задовільнити головне управління розвідки Міністерства оборони і Офіс президента, щоб ми їх не ловили на невідповідностях заяв. Так от на півмільйона особового складу російських окупантів, які використовують тактику м'ясних штурмів, виявляється один мільйон українських захисників, життя яких ми бережемо. Але окупанти не бережуть, виявляється, своїх військовослужбовців, яких вдвічі менше, ніж українських військовослужбовців. Заплуталися, погодьтеся. Є певний елемент нерозуміння ситуації. Але головне, знаєте, шановне товариство, нерозуміння приходить і тоді, коли починаються маніпуляції з цифрами, себто тими витратами з українського бюджету, які необхідні на проведення додаткових заходів з мобілізації, тих самих додаткових чотирьохсот-п'ятисот тисяч. Я нагадаю, у своїй промові президент України Зеленський називав цифру п'ятсот тисяч мобілізованих. Але для проведення мобілізаційних заходів, на думку українського президента, потрібно з бюджету приблизно до п'ятисот мільярдів гривень. І президент слушно зауважив, що, власне, подібні цифри є досить серйозними для українського бюджету. І він тоді вимагав дайте обґрунтування відповідної кількості необхідних для потреб Збройних сил України і проведення додаткових мобілізаційних заходів. Цілком справедливе зауваження з боку очільника держави. Будь-які дії мають під собою економічне обґрунтування. І тому проведення мобілізаційних заходів є не випадково в моменті можливих економічних ризиків для української держави. Але тут, шановне товариство, з'являються досить несподівані і цікаві подробиці. Справа в тім, що, на думку Роксолани Підласа, голови комітету з питань бюджету, близько сімсот двадцяти мільярдів гривень українському бюджету обійдеться додаткова мобілізація. сімсот двадцять мільярдів. Я нагадаю, президент України називав цифру п'ятсот мільярдів гривень необхідних для проведення мобілізаційних заходів. Поясніть мені, звідки взялося ще двісті двадцять мільярдів. Причому, за інформацією Роксолани Підласа, це дорівнює двадцяти двом з половиною відсотків усіх видатків. За її словами, щоб мобілізувати від чотирьохсот до п'ятисот тисяч осіб, лише на навчання, виплати та одяг потрібно триста двадцять два мільярда гривень. Ще чотириста мільярдів потрібно на закупівлю та модернізацію військової техніки. Тішуся, власне, поінформованості шановної пані Роксолани щодо необхідних витрат з боку українського бюджету. І далі пряма мова вельмишановної депутатки. сімсот двадцять мільярдів гривень додаткової потреби на рік. Колосальна сума. Погодьтеся, товариство, важко не погодитися з подібним професіональним баченням ситуації. Кошти міжнародних партнерів на потреби армії витрачати не можна. Тож йдеться лише про внутрішні ресурси. Збільшити їх на сорок відсотків за кілька місяців досить нетривіальна задача, каже Роксолана Підласа. Тому наразі, за її інформацією, обговорюються інші варіанти, де шукати кошти. Повернення прогресивної ставки П Д Ф О, введення податку на розкіш, забрати частину місцевих бюджетів, підняття податків, наприклад, військовий збір, збільшення держборгу і, нарешті, друк гривень. Так, шановне товариство, давайте ми разом з вами визначимося, яка ж сума все ж таки необхідна з українського бюджету на проведення додаткових мобілізаційних заходів – п'ятсот мільярдів чи сімсот двадцять мільярдів. Але ще більше здивування у вас, напевно, викличе сума коштів, які необхідні російському бюджету на проведення подібних же зборів, мобілізаційних заходів у Російській Федерації. Так от, за даними Forbes, мобілізаційні заходи на території країни-окупанта мають коштувати російському бюджетові сім і п'ять мільярдів доларів. сім і п'ять мільярдів доларів, шановне товариство, це навіть не п'ятсот мільярдів гривень.
Враховуючи курс, умовно прив'яжемося до євро, ми можемо говорити, що ця цифра коливається десь приблизно трьохстах мільярдах гривень. триста, не п'ятсот і не сімсот двадцять для російського бюджету. Якщо питання мобілізаційних заходів намагається вирішити питання, нагадаю, повернення прогресивної ставки П Д Ф О, введення податку на розкіш чи, відповідно, забрати частину місцевих бюджетів, то питань нема. Ви називайте речі своїми іменами. Але, відповідно, до чого тут тоді мобілізаційні заходи і потреба Збройних сил України у додаткових резервах, якщо виявляється, чисельність Збройних сил України один мільйон, а на передовій лише триста тисяч. І питання ротації не стоїть апріорі. А я нагадаю, товариство, що саме з ротацією пов'язували прийняття закону про мобілізацію і необхідність проведення мобілізаційних заходів, під час яких мали би додатково бути залучені чотириста-п'ятсот тисяч військовозобов'язаних. Ще раз процитую президента України. Військовослужбовці заслуговують на те, щоб їх замінили на фронті. Якщо не вистачає людей, то, на думку Верховного Головнокомандувача, потрібно дати інструмент військовим, аби це зробити. Йдеться про мобілізацію та підготовку новобранців. Але нагадаю, шановне товариство, що першими кроками на посаді Головнокомандувача Збройних сил України Сирського буде проведення аудиту військовослужбовців і, відповідно, проведення ротацій. Погодьтеся, запитань більш ніж достатньо. Я хотів би разом з вами почути на них кваліфіковану відповідь. Бо відсутність відповіді на ці запитання знову буде свідчити про низький рівень комунікації між політичною складовою нашої держави і українським суспільством. Питання не риторичні, погодьтеся. А ми з вами, шановне товариство, і далі аналізуємо ситуацію, тримаємо руку на пульсі і головне, віримо Збройним силам України. Все буде Україна. Тримаємо стрій.